Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.
Уявіть собі, що згубилася наша мова. Якою мовою ми можемо розмовляти? Можемо англійською? Ні, не можемо? Можемо, можемо. Можемо ще, якщо може іншу мову, яку ж знаєте мову? Польську, так, хтось знає трошки польської мови, може розмовної мови. А чи зручно нам би було передавати свої, ну, бути співрозмовником е, е, іншою мовою? Чи зручно це би нам було? Звичайно, ні. Тому що кожному, для кожного народу найріднішою є своя рідна українська мова. Ми з вами маємо шанувати, берегти, не засмічувати її жаргонізмами, діалектами, сленгом. Наша мова дуже мелодійна і багата. А Віктор Морозов у пісні співає так. Хай це, можливо, так і мене суттєвіше, але ти, дитино, повинна своїми маленькими долоньками захистити крихітну свічечку букви «Ї», а також, витягнувшись на пальчики, захисну, захистити місячний серпик букви «Є», що зрізаний з неба разом із ниточкою. Бо кажуть, дитино, що мова наша солов'їна, але можуть настати такі часи, коли нашої мови не пам'ятатиме навіть найменший соловейко. Тому не можна надіятися лише на солов'їв. А зараз до слова я запрошую юних поетів. Шостий клас, прошу, Христина.
Мова наша мова, мова солов'їна, в ній гроза травнева, пісня,
Солов'їна.
е, пісня солов'їна. Як вогонь у серці, невгасиму мову, слово незабутнє я несу в майбутнє.
Так, юні поети, п'ятий клас.
Синів і дочок багатьох народів я зустрічав, які перетинали гірські морські кордони, і на подив. Багато бачили, багато знали. Я їх питав щирою душею, яку ви любите найбільше мову? Всі відповідали, ту, що нею співала рідна мати колискову.
Рідна мова, росту я крізь тебе, крізь родовища дум і краси, я курганом стою серед степу, на кордоні сльози і роси. Я прошитий травою густою, я промитий Дніпром до кісток, рідна мова, без тебе ніхто я, мов відірваний вітром листок.
Ти постаєш в ясній обнові, як пісня линеш рідне слово. Ти наше диво калинове, кохана материнська мова. Несеш барвінь гарячу яву, небесну даль пташиним граєм. І спливши там від сонця жару, зеленим дихаєш розмаєм.
Плекаймо в серці кожне гроно, прозоре диво калинове, хай квітнить, променить червоно в сім'ї великій, вольній, новій.
Великій, вольній, новій.
І тих духів дивосвіт книжками й буквами людина позначає.
Ще друга назва є у наших букв. Їх літерами часто називають малі й великі, й ті, що йдуть у друк, і писані усі вони бувають.
Ми букви пишемо і бачимо, у них свої є назви. В українській мові тридцять три, із двознаків тих ми на письмі ми завершуємо слово.
Ще інші назви має алфавіт: абетка й азбука, такі вони цікаві.
Жили ми в Македонії, в Моравії, в Панонії, за Херсонесом ми промандрували, і за Христову віру ми боролись, і за Христову віру ми страждали.
Навчали ми людей добра, для них створили власні письмена. Їх кирилицею назвали А, З, Б, К. Беріть її, духи, живіть добром і мислите добром, нехай цвіте земля слов'янська.
Земля слов'янська. Мій друже юний, звертаюся сьогодні до тебе, мовою матері землі твоєї, мовою матері твоєї, народу твого мовою.
Не дай же їй сліпим метеоритом, хай ще гарячим пролетіть над світом. Не дай забути, з якого роду, з якого корня в світі все почалося.
У сучасному вигляді люди писали на стінах печер.
На камнях, на посуді. Не було ні феру, ні паперу, ні, олі... ні олівців. Але згодом люди додумалися писати на глині. Але це було дуже важко, бо тому що її треба було перше сушити, а потім випалювати на вогні. І, і хіба на камнях е, легко писати? Коли б, скажімо, якийсь учений пішов досліджувати природу і хотів взяти дві такі три книжки, йому потрібен був віз.
З часом люди стали виробляти книжки з тонкої козячої або телячої шкіри. Першу таку книгу виготовили у старовинному грецькому місті Пергамон. Через те папір із шкіри й назвали пергаментом. Але ці книги були дуже дорогі. Для виготовлення однієї такої книги потрібно було шкіри з цілої череди телят. І люди шукали спосіб, як зробити книжки легшими й простішими.
В Африці вздовж річок є густі зарості болотяної рослини папірусу. Раніше його використовували лише у будівництві, але згодом додумалися так обробляти волокна рослин, що почали виготовляти папір. І тоді з'явились книжки. Краще сказати, сувої з папірусу.
Писати на його сухих стеблах було зручно, але через кілька років такі книжки ламалися та розсипалися.
Справжній папір, що на ньому пишуть і сьогодні. Люди навчилися робити дві тисячі років тому. Тоді у багатьох країнах почали писати на папері. В Древній Русі дуже поважали книги. Книги тоді були рукописними. Їх писали від руки книжники багато місяців. Кожну букву вони вимальовували, прикрашали орнаментом. Писались ці букви розтертими у порошок рубінами і смарагдами.
У давнині часи букви називалися не так, як зараз, а по-іншому. А, А, В букви. Книжку, по якій вчили ці букви, називали азбука.
Відчували необхідність обмінюватися думками на відстані. Для цього вони почали використовувати предмети. Спочатку природні, а тоді вже розумові.
Як засвідчує грецький історик Геродот, одного разу скіфи надіслали персам жабу, мишу, птаха і п'ять стріл.
Зміст, зміст його такий: якщо ви, перси, не вмієте літати по небі, як птах, не вмієте стрибати по болотах, як жаба, не вмієте ховатися під землею, як миша, ви загинете під о... засипані нашими стрілами.
Для передачі повідомлень на відстані вони використовували шнури, нитки з вузлами, морські черепашки, нанизані на стрічку.
Історично першим найдавнішим видом письма є піктографія. Це письмо без букв. Так зображення людини з рушницею повідомляє про мисливця, який вирушив на полювання. Малюнками передавали навіть абстрактні поняття.
Від змії означає небезпеку, собака – бути насторожі.
Історично першим найдавнішим видом письма є піктографія. Від латинського слова піктус – малюю, грецьке графо – пишу, дослівно малюнкове письмо.
Графічні смислові знаки появилися дуже давно, приблизно п'ятнадцять тисяч років тому. Найдавніші відомі нам попередники книг – це асіро-вавилонські глиняні таблички з затисненими на них письменами, третє-четверте тисячоліття до нашої ери.
Так, добре, дякую. А зараз і так завдання для вас будуть е, такі посильні, може ще навіть і е, з молодших класів та з п'ятого, шостого класу. Але я попрошу е, е, нам обрати журі для того, щоб підраховувати бали. Ваші пропозиції.
Давайте я йду.
Так, е, е, сам ти хочеш ти. Добре, візьми собі крісло, можеш собі сісти тут за стіл. І, але то я добре би було з інших класів, бо він буде, може, може не з дев'ятого класу, може би краще було з інших класів. Як, як Богдана Дмитровича, добре.
Давайте Богдана Дмитровича.
Добре, ще. Богдан Дмитрович ще. Давайте не з восьмого дев'ятого класу, тому що, ну, е, Ти будеш чесно.
Я буду чесно.
Так, Богдан Дмитрович.
Оксана Володимирівна і Галина.
І Галина Володимирівна. Добре, поставте, будь ласка, хлопчики сьомого класу, поставте тут три крісла, будь ласка, за стіл.
Сьомого класу, будь ласка. Добре, дякую. Так, я дам ручки, дам папір. Так, Богдан Дмитрович, хто ще журі?
Та ми тут Вадим, але це не проблема.
Але треба писати, треба за стіл, бо так не напишете. Будь ласка, отак не напишете. Просимо. Так, вікторина називається «Найкращий знавець». Е, будемо е, так чергуватися. Спочатку учні восьмого класу, тоді дев'ятого, а тоді навпаки. Перше запитання. Скільки всіх букв в українському алфавіті? Руки.
Є. Трошки.
Скільки? тридцять чотири. Відповідь неправильна. Прошу. тридцять три. Відповідь правильна. Маємо, будемо мати право е, допуститися помилки і другий раз сказати, дозволяємо так?
Ні, якщо помилка, то переходить до другого учасника.
Якщо помилка, то другий учасник. Ну, е, який знак в українській мові не є розділовим? Руки. Прошу, Ірина.
Кома?
Ні. Кома розділовий. Так, є ще, прошу. О, зараз маєте шанс сказати хтось інший.
Ну, порадьтеся, ви можете радитися.
Так, ви можете радитися між собою.
Ну, не спішіть.
Прошу, не є розділовий.
А, я знаю, можна?
Так, Андрій, прошу.
Апостроф.
Апостроф, правильно ще.
Дужки.
Прошу.
Дужки. Дужки.
Дужки?
Дужки.
Дужки. Так, добре, правильно. Відповідь правильно. Так само ви мали шанс, як і восьмий клас. Так, привітайте оплесками е, учнів. Так, е, запитання до учнів, до учнів дев'ятого класу. Поставте займенник себе у називному відмінку. Можете радитися.
До дев'ятого?
Для дев'ятого тепер.
На земному.
В називному відмінку займенник себе. Можете радитися.
Радьтеся разом.
Можете радитися.
Відмінюйте.
Займенник себе поставте у називному відмінку.
Себе?
Так, прошу, дев'ятий клас, є відповідь?
Себе?
Себе. Е, відповідь неправильна. Зараз все неправильно, другий записує, що неправильно. Так, учні восьмого класу знають відповідь? Відповідь неправильна. Прошу. Є відповідь правильна?
Нема.
Марічка? Немає відповіді? Зараз буде. Зараз буде.
Ну, дайте їм час.
Добре. Добре.
Ну, думайте.
Так, є відповідь?
Ми, ми або ви.
Ні, відповідь теж неправильна. Добре, але це питання було для дев'ятого класу. Е, Займенник себе називного відмінка не має. Наступне запитання.
Я не знаю, чим прийдеться закінчить.
Наступне запитання.
Хвиля радісно плюскоче та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона.